Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з поняттям десяток і навчимося лічити десятками. Подивіться, будь ласка, перед вами цеглинки Лего. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перед нами 10 цеглинок або десяток цеглинок Лего. Якщо ми всі цеглинки з'єднаємо між собою, ми отримаємо один десяток. Один десяток цеглинок. Десяток – це нова лічильна одиниця, яку ми будемо з вами використовувати. Лічити десятками можна так само, як і одиницями. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, 10 десятків. Зверніть увагу, що тут ми з вами лічили по одному. Це в нас одиниці. В нас тут 10 одиниць. Тут ми з вами лічили по 10. 10, 10, 10, 10. Тобто ми лічили десятками. Це в нас десятки. Якщо ми з вами об'єднаємо 10 десятків, то ми отримаємо нову лічильну одиницю – сотню. З нею ми будемо знайомитися трохи пізніше. А зараз, будь ласка, завдання на увагу. Скільки десятків я викладу? Назвіть, будь ласка. Два десятки. А зараз три десятки. А зараз 5 десятків. Тепер один десяток. Віднімати і додавати десятки можна так само, як і одиниці. 5 десятків відняти один десяток, залишиться 4 десятки. До 4 десятків додати 3 десятки, Буде 7 десятків.